Сьогодні українці відзначають День захисників та захисниць України. Державне свято встановлене указом президента від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Датою свята не випадково обрано чотирнадцяте жовтня, адже в цей день відзначають і День українського козацтва, символом якого була Богородиця. Григорій Сковорода говорив: «Лише той учитель, хто живе так, як навчає». Сьогодні ми розповімо про тих, хто надихає вас своєю мужністю, дарує нам мирне життя та крокує до перемоги, а саме про освітян в лавах Збройних сил України. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з людьми, які ще вісім місяців тому пояснювали учням чи студентам якусь навчальну тему, або ж сиділи в аудиторії і слухали лекції на парах. Сьогодні ж вони борються за мирні дні та тихі ночі для нас з вами. Знайомтесь, Сергій Рудько, викладач Національного університету Острозька академія, кандидат історичних наук, доцент завкафедри регіональних студій університету. У виші працює дев'ятнадцять років. Зараз чоловік захищає південь України, а в перервах між обстрілами читає лекції та приймає заліки. І хоч він має науковий ступень доцента, за ним закріпили позивний професор. Федір Шандор, професор, доктор філософських наук, завідувач кафедри соціології та соціальної роботи Ужгородського національного університету. Зараз доктор наук на передовій. Попри постійні обстріли, він не пропустив жодної пари і двічі на тиждень виходив на зв'язок зі своїми студентами. На запитання, для чого він проводить лекції на передовій, професор відповідає: «Ми воюємо за освічену націю». Фастов Іван, учитель історії та географії Лисичанського ліцею номер двадцять вісім «Гарант». Він є одним з авторів соціальної програми з географії, за якою навчаються учні по всій країні, переможцем конкурсу «Вчитель року Луганщини». Наразі він боронить наші кордони на сході країни та має конкретні плани на майбутнє – перемогти у війні, звільнити та відбудувати Лисичанськ, продовжити навчати дітлахів географії у рідній відновленій школі. Справжня амазонка Оксана Рубаняк, позивний Ксена. Ще вісім місяців тому вона була студенткою четвертого курсу фахового коледжу Прикарпатського університету та навчалася на педагога, а нині служить кулеметницею у Збройних силах України. Я хочу, щоб мої діти і я жили в Україні, щоб мої діти ходили в українську школу і майорів синьо-жовтий стяг. З такою мотивацією дівчина бореться на передовій.
Україна пам'ятає кожного, хто загинув за її свободу, хто за вільне майбутнє кожного з нас віддав найдорожче – власне життя. Павло Наконечний, більш відомий як Павло Добротворський, з позивним «Історик». Павло Наконечний народився на Черкащині, закінчив Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова, працював вчителем історії у школі. Його життєвою метою було виховання відповідальної молоді. Заснував громадську організацію «Поклик Яру», де протягом багатьох років займався національно-патріотичним вихованням молоді. вісімнадцятого червня під час бойового завдання на Херсонщині Павло загинув від артилерійського обстрілу. Калмак Володимир, вчитель фізичного виховання. Багато років працював у Біляївському ліцеї номер один. Володимир Іванович став на захист країни з першого дня війни. Добровольцем прийшов до військкомату, ніс службу у роті охорони. А у травні добровольцем пішов на фронт. Захищав Україну у складі двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Понад усе бажав, щоб наші діти навчалися у вільній, мирній, успішній країні. Щиро вірив у перемогу України. Загинув сімнадцятого вересня внаслідок ворожого артобстрілу під час наступу наших воїнів на Херсонському напрямку. Рустем Мамут Оглу Аблятіфов, історик, кримськотатарський громадський діяч, випускник аспірантури Львівського університету, позивний «Ногай». дві тисячі чотирнадцятого року вступив до аспірантури Львівського національного університету імені Івана Франка. Викладав студентам-історикам спецкурси з історії Киримли. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року у Львівському національному університеті імені Івана Франка Рустем захистив дисертацію на тему «Кримська діаспора Туреччини у процесі репатріації Киримли на історичну батьківщину» кінець тисяча дев'ятсот вісімдесятих, початок двохтисячних років. Цими днями науковець саме мав отримати диплом доктора філософії. Загинув двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року у боях з російськими окупантами. Денис Антіпов, лейтенант дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади З С У, активіст, перекладач, викладач корейської мови Київського національного університету імені Шевченка, ветеран АТО. У дві тисячі дванадцятому році закінчив Київський національний університет імені Шевченка за спеціальністю мова та література і переклад, корейська, англійська. Працював викладачем на кафедрі мов і літератур Далекого Сходу та Південно-Східної Азії. Загинув одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Довгеньке на Харківщині в результаті артилерійського обстрілу.
Вічна пам'ять і слава героям України!